І поклоняйтеся видінню во святе.
Премудрість.
Послання до Галатів святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, довідавшися про люд, що людина виправдується не ділами закону, але вірою Ісуса Христа. Ми увірували в Христа Ісуса, щоб виправдатися нам вірою Христа, а не ділами закону. Бо ділами закону не виправдається ніхто. Коли, отже, шукаючи виправдання в Христі, виявило, що й ми самі грішники, невже тоді Христос служитель гріха? Не бути цьому, бо коли я знову відбудовую те, що був зруйнував, я сам себе визнаю переступником. Я бо через закон для закону вмер, щоб жити для Бога, а я з Христом розп'ятий. Живу вже не я, а живе в мені Христос. А що живу тепер у тілі, то живу вірою в Сина Божого, який полюбив мене і віддав <clears throat> себе за мене.
Алілуя, алілуя. Хто живе помощі Всевишнього, під покровом Бога Небесного селиться. Алілуя, алілуя.
Благослови, владико, благовістителю святого апостола і євангелиста.
Матея.
Молитвами святого славного святого Євангелиста Матея, нехай дасть тобі благовістити силою великою, як сповни Євангеліє, Божому Сина Господа, нашого Ісуса Христа.
Амінь. Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія. Від Матея святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В тому часі один законовчитель приступив до Ісуса і спитав його, спокушаючи: Учителю, котра найбільша заповідь в законі? Він сказав до нього: люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, усією твоєю душею і всією думкою твоєю. Це найбільша і найперша заповідь. А друга подібна до неї: люби ближнього твого, як себе самого. На цих двох заповідях стоять увесь закон і пророки. Коли фарисеї були вкупі, Ісус спитав їх: що ви думаєте про Христа, чий він син? Кажуть йому: Давидів. Він до них мовить: як же Давид у натхненні називає його Господом, кажучи: Господь промовив Господеві моєму: сиди праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів під ніжком ніг твоїх. Коли отже Давид його називає Господом, як він може бути його сином? Ніхто не міг йому відповісти й слова, і від того дня ніхто не важився більше його питати.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всесвітліші Отче, декани, всечесніші дорогі отці, дорогі семінаристи, дорогі діточки, ви такі гарні сьогодні в вишиванках, тільки українці такі мають гарні вишиванки. Вітаю вас, діти, бо ви є цвіт нашої нації. Тішуся, що в церкві є молодь, дівчата, хлопці, і звертаюся до них особисто, що на перші цілі їхнього життя, то нехай буде Бог, Свята Церква і Україна. Вітаю батьків, матерів, старенькі бабці, дідусів, владу нашу і гостей. Вітаю всіх вас нашим християнським привітом. Слава Ісусу Христу! Ось що вам заповідаю, щоб ви любили один одного. Так заповідав нам Божественний Спаситель Ісус Христос. Так Святе Письмо багато разів нам пригадує про ту головну заповідь любові Бога і ближнього. І ми, християни, стараємося кожен своїм способом любити Бога. Але не завжди в світі існує любов. Немає завжди любові в родинах. Любов між батьками і дітьми. Як, на жаль, діти часом гніваються своєю мамою, батьком. Немає любові між сусідами, бо сваряться за межу чи за курку. Немає любові між членами організацій, а часом між парафіянами. Ми кажемо всі, що любимо Бога, але нам так тяжко любити свого ближнього. Святе Письмо пригадує нам, що любов до Бога і любов до ближнього – це є одна і та сама любов.
Святе Письмо підкреслює, що хто справді любить Бога, то мусить любити ближнього. Апостол Іван пише, коли хтось каже, я люблю Бога, а ненавидить брата свого, той не є правдомовець. Бо хто не любить брата свого, якого бачить, той не може любити Бога, якого він не бачить. Апостол Іван, його ще називають апостолом любові. Коли він був старенький, вже не міг ходити, його носили на носілках. І люди його дуже любили і просили: Іване, повчіть нас щось Божого. А він тихеньким голосом зі сльозами говорив: любіться, любіться, любіться. Скажи щось нам більше, Йоанне, ми просимо тебе, скажи нам щось більше. Більше вам не скажу. Любіться, бо як будете любитись, будете заховувати всі заповіді Божі. Коли законовчитель запитав Ісуса, котра заповідь в законі є найбільша, то